Ласкаво просимо до історії серця. Протягом історії в кожній культурі та кожній мовній групі завжди були певні основні істини, які ніколи не змінювалися. Сонце завжди буде сходити на сході, а ввечері зайде на заході. Людина народжується, живе на землі і врешті-решт помирає. Ці істини однакові для всіх людей, незалежно від того, хто ми і де ми живемо. І є ще дещо, з чим ми також усі могли б погодитися. В кожній культурі та серед кожної мовної групи завжди існувало людське усвідомлення Бога. З прадавніх часів люди прагнули поклонятися Богу. Але хто такий Бог? Що ми насправді знаємо про нього? Для одних він сердитий і мстивий, такий, що прагне нас покарати, коли ми грішимо. Для інших він далекий і трансцендентний, просто таємнича і непізнавана сила. Але що, якщо Бог хоче, щоб ми пізнали Його? І якби Він цього хотів, що б саме Він хотів, щоб ми знали? Якщо ви коли-небудь цікавилися цими питаннями, я маю для вас добру новину. Бог справді хоче, щоб ви пізнали Його, і Він відкрив себе через людину. Народжена дві тисячі років тому ця людина прожила досконале життя і лише за три роки служіння перетворила світ. Він навчав, що краще давати, ніж отримувати, що ми покликані любити своїх ворогів так само, як і своїх сусідів, і що Бог настільки добре знає кожного з нас, що у нас на голові усі волосся пораховані. Цей чоловік любив усіх без умови, творив чудеса, зцілював хворих, воскрешав мертвих і врешті поклав своє життя за всіх нас. У всьому цьому він показав нам, хто такий Бог, і звати його Ісус. Зараз ми будемо слухати першу серію аудіовистави «Бог знає, хто я», засновану на подіях та людях із Божого Слова.
Три роки. Три роки я провів із дванадцятьма чоловіками, навчаючи їх про Бога та Його царство. За цей час ми пройшли разом десятки годин, майже по кожній дорозі в сільській місцевості. Розділили сотні хлібів між собою. І частіше, ніж я можу порахувати, ми залишалися до пізньої ночі, де ми сміялися і говорили разом про всіх і все. Це були чудові три роки. Як ви, мабуть, можете собі уявити, було багато тем для розмов із цими дванадцятьма чоловіками. Були рибні історії та історії полювання, історії війни та сімейні сутички. Траплялися жарти і непорозуміння як у доброму гуморі, так і в поганому. Були політичні дебати, релігійні зіткнення, спогади про минуле та надії на майбутнє. Але моєю улюбленою частиною вечора майже завжди був час, коли вогонь починав стихати і голоси пом'якшувались. Один за одним ці дванадцять чоловіків ставали все серйознішими і задумливими. І врешті-решт хтось тихо ставив якесь питання.
Ісусе, чи можу я щось запитати у тебе?
Звичайно, Пилипе.
Ти говорив нам про Бога, наче ти його знаєш особисто.
Так.
Так, і скрізь, де ми ходимо, ти говорив натовпу, що царство його зовсім поруч.
Так.
Ну, як, яким буде його царство?
А, а хто такий Бог? Який він? Він нас зараз слухає?
У його царстві ти сядеш на престолі, чи буде хтось інший?
Зачекайте хвилинку. Одне питання на одну людину. А тепер про Царство Небесне. Чи пам'ятаєте найпершу історію, яку я розповідав людям?
Історія про сіяча та різні ґрунти?
Саме так. Що ви дізналися з цієї історії?
Подробиці, ем, сіяч, сіяти.
Ви пам'ятаєте подробиці цієї історії?
Вийшов селянин і загодився сіяти. Коли він розкидав зерно, то деяке впало край дороги, налетіли птахи і склювали його.
Добре. Що ще?
А інші зерна впали на кам'янистий ґрунт, де землі було мало. Вони швидко проросли, оскільки лежали неглибоко. Та коли зійшло сонце, то пекло паростки, і вони засохли, бо не мали глибокого коріння.
А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і вродили. Одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро.
Дуже добре. Тепер, що ви дізналися з цієї історії?
Ну, коли ми тебе запитали, що це означає, ти сказав, що зерно, що впало при дорозі, означає ось що. До кожного, хто чує слово про Царство Небесне та не розуміє його, приходить лукавий і віднімає посіяне зерно у нього в серці.
Інші люди, як зерна, що впали у кам'янистий ґрунт. Коли вони чують слово, то одразу й з радістю сприймають його. Але вони не мають міцного коріння, і їх вистачає ненадовго. Коли починається гоніння чи переслідування через слово, вони швидко зрікаються своєї віри.
А як щодо зерна? Що впало серед колючок?
Зерно, що впало серед колючок, це ті, хто чують слово, але щоденні турботи та спокуса багатства душать слово, і воно не дає плодів.
А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і він приносить плід, і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро.
Добре. Тепер ви розумієте цю історію? Це історія про насіння. Історія про насіння. Що являє собою насіння? Що було посіяно?
Насіння є посланням?
Так. Але яким посланням?
Ну, думаю, що твоє послання про те, що Царство Небесне недалеко.
Добре. Точно так.
Але, Ісусе, чому фермер необережний? Чому він марнує насіння, поширюючи його там, де воно не буде рости?
Ах, дуже добре, Пилипе. Це дуже правильне запитання. Тому що, відповівши на нього, ми зрозуміємо істину і про Бога, і про Його царство.
Ми?
Так, ми зрозуміємо, що в новому царстві нам потрібно буде наймати кращих фермерів.
Хома, дозволь мені задати тобі запитання. Яких людей хоче Бог бачити у своєму царстві?
Що ти маєш на увазі?
Бог хоче лише розумних? Тільки тих, хто заробляє багато грошей? Чи хоче він лише тих, хто ніколи не помиляється?
Я сподіваюся, що це неправда. Якби це було так, нас усіх би залишили б осторонь.
Так, Пилипе, ви б усі залишились осторонь. Але бачите, Бог є люблячим Богом, сповненим милосердя і співчуття. Він хоче, щоб його царство було абсолютним, і хоче, щоб усі, хто про нього чув, із радістю прийняли запрошення та увійшли до його царства.
Тоді фермер розкидає насіння понад дорогою та серед колючок, бо...
Бо завжди є шанс, що насіння знайде хороший ґрунт, в якому буде зростати. Ось який Бог. Він не намагається змусити людей ввійти в його царство. Він прагне, щоб усі почули добру новину і прийняли її з радістю, як добрий ґрунт у цій історії. І тому я поширюю цю новину про любов і прощення всім, хто буде слухати, тому що...
Тому що завжди є шанс, що хтось почує і прийме з радістю.
Так, Хома, саме так.
Дякуємо, що ви з нами. Ви слухаєте «Історії серця». Сьогодні ми слухаємо першу частину вистави «Хто такий Бог?», засновану на подіях та людях зі Слова Божого. В попередній частині нашої історії учні зібралися з Ісусом біля багаття після довгого дня у дорозі, коли вони влаштувались і відпочивали разом. У них почали виникати питання про Бога і про Його прийдешнє царство. Ніщо не доставляло Ісусу більше задоволення, ніж відповіді на запитання щодо цих двох тем. Прослухаємо продовження історії.
Сьогодні поблизу десь вовк виє. Можливо, нам слід розпалити вогонь?
Вовк не зацікавлений в тому, щоб з'їсти вас, людей. Він блукає у пошуці бездомних овець. Що нагадує мені ще одну історію.
Історію про загублену вівцю.
У мене вже є питання щодо цієї історії. Ісусе, чому пастух лишив своє стадо із дев'яноста дев'яти овець без догляду, щоб шукати одну загублену вівцю?
Чому, на твою думку, він так вчинив, Пилипе?
Не знаю. Для мене це безглуздя.
Хома, скажи мені, що буде з дев'яносто дев'ятьма вівцями, якщо пастух залишиться з ними і не шукатиме одну вівцю?
Вони будуть у безпеці.
Так, але тоді що станеться із загубленою вівцею?
Вовк, напевно, її з'їсть.
Тому що пастух не може захистити дев'яносто дев'ять овець і одночасно шукати одну загублену, правильно?
Правильно.
Добре. А що, якби пастух зміг зробити і те, і інше? Залишитися з дев'яносто дев'ятьма вівцями, а також піти шукати одну загублену?
Угу, та, ну, ну, я не знаю, що сказати.
Ну, тому що він... Вона була його улюблена, але...
Може. А якщо...
Але як це може бути? Як людина може бути в двох місцях одночасно?
Отож бо, Хома, бо ми говоримо не про людину. Пастух символізує Бога, а Бог має здатність бути і тут, і там в той самий час.
Але я щось не розумію.
Як це так? І туди, і...
Ну, я... А як людина...
А як одночасно? Одночасно неможливо.
Ну, ні, стривайте.
Не для людини.
Я...
Насправді Бог присутній скрізь. Він не обмежений місцем розташування так, як люди. Він може опікуватися тими, хто перебуває під його піклуванням на одній стороні світу і водночас шукати загубленого на іншій.
Але...
І оскільки Бог скрізь, чи ви зрозуміли, що це означає для загубленої вівці?
Бог є і там також.
Так, Бог точно знає, де загублена вівця, бо Бог скрізь, і Він все знає.
Він все знає.
Абсолютно все. Немає нічого поза Божим знанням.
А він знає, що кожен з нас робить прямо зараз.
О, Хома, він знає, що кожен із вас думає прямо зараз.
Але... Але...
Ви не можете зробити нічого, чого Бог не бачив, і не можете піти нікуди, де Бога немає.
Тепер повернемось до нашої історії. Що означає для загубленої вівці те, що Бог все знає і всюди присутній?
Ну, гадаю, вівця насправді ніколи й не губилася. Правда?
Саме так, Пилипе, вона ніколи не була загубленою. Хіба що у тому сенсі, що вона відійшла від свого пастуха, того, хто по-справжньому піклується про неї. І саме тому пастух залишив дев'яносто дев'ять овець. Він піклується про кожну свою вівцю, навіть одну, що заблукала.
Ого, Бог мене знає? І він завжди знає, де я?
Так, Пилипе, він тебе дуже добре знає.
Він знає і все одно любить мене.
Наша відповідь на Божий поклик. Серед того, чому Ісус хотів навчити учнів перед своєю смертю, бажання донести те, хто є Бог і наскільки Він любив їх, було на самому верху його списку. Ісус витратив багато часу на цю тему, розповівши своїм учням десятки історій про Бога та Його царство, та намалювавши чудову картину всезнаючого, всемогутнього, усюдисутнього, милосердного та люблячого батька. Але Ісус також навчав їх завжди мати потребу в Спасителі. Бо хоча Бог любить нас з вами вічною любов'ю, наші гріхи відділили нас від Бога. Але ось добра новина. Бог проклав шлях, через який наші гріхи можуть бути прощені. Цей шлях проходить через самого Ісуса. Бог послав Ісуса з неба на землю. Апостол Павло написав, перше послання апостола Павла до Тимотея, перший розділ, вірш п'ятнадцятий. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних. Ісус народився від Діви Марії. Ісус виріс і жив досконалим, безгрішним життям. Слово Боже говорить, перше послання до Тимотея, другий розділ, вірш п'ятий. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Завдяки Ісусу ми можемо отримати прощення своїх гріхів.
Я коротко помолюсь Богові від щирого серця. Послухайте мою молитву, а потім повторіть її за мною. Дорогий Боже, я дякую Тобі, що Ти проклав шлях для прощення моїх гріхів. Дякую, що Ти послав своє живе Слово, Ісуса, щоб стати моїм Спасителем. Дякую, що Він віддав себе за мене. Я хочу знати більше про те, як мої гріхи можуть бути прощені. Амінь. А тепер повторіть цю молитву вголос за мною. Ми будемо молитися по черзі. Коли молитеся, думайте про те, що зараз вас чує сам великий Бог. Дорогий Боже, я дякую Тобі, що Ти проклав шлях для прощення моїх гріхів. Дякую Тобі за те, що Ти послав своє живе Слово, Ісуса, щоб стати моїм Спасителем. Дякую, що Він прожив досконале життя. Дякую, що Він віддав себе за мене. Я хочу знати більше про те, як мої гріхи можуть бути прощені. Амінь. Дякую за молитву. У наступній програмі ми дізнаємось більше про те, як наші гріхи можуть бути прощені. Наступна частина буде продовженням запитань та відповідей про Бога. Впродовж цієї програми ми отримували запитання від наших слухачів. Давайте прослухаємо ці запитання і дамо на них відповіді. У світі мільйони людей. Чи Бог насправді знає, хто я? Відповідь – так. Бог справді знає, хто ви. Він знає, де ви живете. Він знає все про вас. Розумієте? Бог знає абсолютно усе. Як Бог може все знати? Чи означає це, що Він знає навіть те, про що я думаю? Так, Бог знає все, включаючи ваші думки. Слово Боже говорить. Псалом сто тридцять дев'ятий, з першого по четвертий вірш. Господи, випробував Ти мене та й впізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Бог не обмежений, як ми з вами. Він знає все. Для мене це втішна думка. Є стільки речей, які ми з вами не знаємо. Наприклад, ми не знаємо майбутнього.
Але ми можемо довіряти тому, хто знає наше майбутнє. Ще одне запитання. Як Бог може бути присутнім з нами тут і водночас бути присутній з людьми на іншому кінці світу? Це хороше питання, і воно розкриває істину, яку нам іноді важко зрозуміти. Але правда така – Бог присутній скрізь. Він не обмежений часом або простором. Слово Боже говорить, сто тридцять дев'ятий псалом з сьомого по восьмий вірш. «Куди я від духа Твого піду? І куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або поселюся в Шеолі, ось Ти. А чи може Бог щось зробити? Слово Боже говорить. Книга пророка Єремії, тридцять другий розділ, сімнадцятий вірш. О Господи Боже, Ти небо та землю створив своєю потужною силою та своїм витягненим раменом. Нічого для Тебе нема неможливого. Бог має всю владу. Це втішна правда для вас і мене. Ми не можемо зробити так багато речей, але ми можемо довіряти тому, хто має всю владу. Так, Бог може все. І ще одне запитання. Чи може Бог допомогти у вирішенні наших проблем? Так, Бог нам допоможе. Він любить нас і хоче, щоб ми прийшли до Нього з нашими проблемами. Адже Слово Боже говорить, книга пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, вірш дев'ятий. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже: «Ось я». Він допомагає птахам у повітрі та тваринам в лісу, і, безумовно, допоможе і нам. І останнє запитання на сьогодні. Чому часом Бог здається мені таким далеким? Відповідь: можливо, ваш розум і думки часом відвертаються від Бога. Іноді ми можемо настільки піти своїм шляхом, що забуваємо про Бога. Коли це трапляється, нам потрібно прийти до Бога в молитві та поговорити з Ним. Слово Боже говорить, Псалом сто сорок п'ятий, вірш вісімнадцятий. Господь близький усім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. В іншому місці сказано. Послання апостола Якова, розділ четвертий, вірш восьмий. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Найбільше, що може зробити людина, це довіряти Ісусу як особистому Спасителю і йти за Ним. Адже Бог сказав. Послання апостола Павла до євреїв, тринадцятий розділ, вірш п'ятий. Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе.